Вітаю вас, малята! Відгадайте мою загадку. Світлий день заглядає в віконце, радісно, мов промовляє «Добрий день» і пестить землю. Яскраве сонце, наступив Великдень. Великдень також називають Пасхою, мабуть, тому, що у цей день печуть смачні, запашні, пишні паски. Також важливим атрибутом цього свята є яєчка, розфарбовані, розмальовані за допомогою воску і фарб. Писанка така гарна, що красиву дівчинку порівнюють з нею і кажуть: гарна, як писанка. З писанками організовують ігри. Тому кожен намагається розписати писанки якнайкраще. Крім писанок, на Великдень фарбують і крашанки. Крашанка – це яйце, пофарбоване одним кольором. Кольори бувають різні, але всі вони дуже гарні. Червоний колір писанки та крашанки означає любов. Жовтий – сонечко, пишне життя. Блакитний – ясне небо, воду. За народним звичаєм яйця фарбують в суботу, тому що яйця, пофарбоване в п'ятницю, швидко псується, а зроблені в суботу зберігаються протягом всіх свят. А про ті, які мають свій неповторний візерунок, розкаже вірш Леоніда Полтави «Великодні писанки». Послухайте його. Що за дивні яєчка наша курочка знесла? Намальована гнездечко, ще й пташиночка мала. Навкруги барвисті квіти, жовті, сині гілочки. Чи здогадуєтесь, діти, що це? Певно, писанки. Їх не курочка знесла, їх матуся принесла. Ми гуртом розмалювали для святкового стола. Сяють наші писанки, як весняні квіточки. Що знесла наша курочка? Яєчка. Що на них намальовано? Гніздечка, квіточки. Що це? Писанки. Хто їх приніс? Матуся. З чим порівнює автор писанки? З квіточками. Давайте послухайте вірш ще разок і намагайтесь повторювати його за мною.
Що за дивні її яєчка наша курочка знесла? Намальоване гнездечко, ще й пташиночка мала, а вкруги барвисті квіти, жовті, сині гілочки. Чи здогадуєтесь, діти, що це? Певно, писанки. Їх не курочка знесла, їх матуся принесла. Ми гуртом розмалювали для святкового стола. Сяють наші писанки, як весняні квіточки. Дякую, малята, вам за увагу. Вчіть віршик та смачної вам пасочки і світлого Великодня!